В нас є чіткі протоколи, куди ми можемо колоти ботокс, а де краще не колоти. Да? Тобто, і це вже такі як авторські протоколи, за які я абсолютно проти. Якщо вам лікар, ну це скоріш за все не лікар, а просто косметолог каже, що в мене там якась авторська своя методика, я вам зараз там вколю коктейль Монако і так далі, і все у вас там натягнеться, ну не слухайте такого, тому що всі препарати на основі ботулотоксину, вони є дослідженими, є чіткі схеми, як працювати. Десь роки два-три назад це прям була дуже такий на цьому обширний галас, та, навколо цього коктейля Монако. Це там це ботокс, вперемішку ще з гіалуроновою кислотою, ще з амінокислотами, і прямо обколюють, і прям пацієнти такі свіженькі.
Все в одному шприці.
Це три в одному. І ну, насправді це недоведений препарат. Ну, тобто це хтось сам там щось собі мішає. Як ви будете потім виглядати, яка там дозування?
І на всі ці складові вони працюють на різних рівнях. І який сенс колоти їх в одному шприці, не зрозуміло.
Так. Так, ну от це не зрозуміло, тобто це, ну, понятно, маркетинговий хід, але при цьому не зрозуміло кого, тому що я не знаю, які компанії там якісь препарати такі саме виготовляють, їх немає. Тобто це реально авторський якийсь протокол, не лікаря, скоріш за все.